І так продовжуємо роботу з газогенератором. Вже трохи підфарбував, зібрав все в один вузол, поставив в гаражі в тому місці, де потрібно, щоб його запустити. Відкриємо ворота. Ну що ж, треба засипати зараз деревне вугілля всередину. От. Зробити прокладку ще для кришки. І для зольникового люку теж прокладку ще зробити. Поки що запускаю без електрофільтра, щоб побачити, який буде газ. Ну так, значить, вугілля вже я засипав. Всі люки, що треба, позакривав. Начебто <laughs> потім буде видно. Значить, <clears throat> буду запускати за допомогою такого вентилятора. Я не знаю, що це за вентилятор, але дуже-дуже сильно дує. Він на 220 вольт, колекторний. Значить, до нього в мене є такий от симісторний регулятор потужності. От, і ним можна помаленьку запустити цей двигун. Ним можна регулювати потужність цього двигуна і потік повітря, який він буде нагнітати, теж можна регулювати. Відповідно, будемо дивитися. Значить, запускати будемо на таких от брикетах. Дякувати пану Ярославу. Привіт йому, до речі, якщо він буде дивитися це відео. Значить, він виготовляє, ну це попередній, який дивилися там на погрузчику газогенератор був, власник його, дав от такий мішечок таких от брикетів. Він їх сам робить з тирси. От, дуже хороша штука. Тяжкі, якісні. От, у мене вже, певно, місяць в гаражі лежали. В мішку нічого не відсиріли. Значить, я їх посік на отакі от брикетики маленькі. От, і буду на них зараз і працювати. Так, система вже працює. Отакий от ми газ маємо з тих брикетів. Видно, є червонувати трохи полум'я. Правда, трошки загружено не повністю, і вона не плотно ще набита. Ну, як для першого пуску нормального трохи буде. Все остальне займе електрофільтр. Да, прийшлося переробити кришку. Прийшлося поставити круглу. Ще треба прокладочку краще зробити. Там можна додати трохи регулятором потужність вентилятора. Воно. Підпали сірник, щоб. Да, газу його і не видно якби. А ну, пали. О!
Ну, ще раз. От. Довжина полум'я близько метра. Ну, ще треба стружки набити фільтр посерйозніше. Ну і електрофільтр, звичайно, що забере все інше забарвлення. Такі от брикети дають газ.